Горбатенька. Другий клас розв'язував задачу. 35 учнів схилилися над зошитами. Коли це у двері хтось тихо постукав. Відчини двері й подивись, Петрику, хто там стукає. Чорноокий хлопчик, що сидів за першою партою, хутко відчиняє двері. До класу заходить директор школи з маленькою незнайомою дівчинкою. 35 пар оченят уп'ялися в нову ученицю. Вона була горбатенька. Вчитель затамував подих і повернувся до класу. Він з хвилюванням дивився у вічі постатливих школярів і подумки благав, хай не помітить дівчинка у ваших очах ні подиву, ні насмішки. А в їхніх очах було видно лише цікавість. Вони дивилися на незнайомку і лагідно всміхалися. Учитель полегшено перевів дух. Цю дівчинку новеньку звати Оля, сказав директор. Вона приїхала до нас здалеку. Хто поступиться їй місцем на першій парті? Бачите, яка вона маленька? Усі шість хлопчиків і дівчаток, що сиділи за передніми партами, піднесли руки. Учитель був тепер спокійний. Клас витримав іспит на людяність. Написав Василь Сухомлинський.